Українське копчене смачне крафтове пиво. Вітаю, друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве. Сьогодні знову копчене пиво, знову раухбір, тільки це вже український крафт. Українське крафтове копчене пиво. Про класику жанру раухбір з Бамбергу у нас був попередній відос, посилання, як завжди, десь ось, ось, ось там. І в описі під відео. Дякую всім, хто передивився цей відос. Сподіваюся, що цей відос теж отримає потужну підтримку від вас, тому що крафт – це дуже таке специфічна штука. Не всі його розуміють, не у всіх є можливість купувати та пити крафт. Але український крафт – це не просто так, він знаходиться на достатньо високому рівні, дуже багато цікавих сортів. Ось дивіться, навіть раухбір є у нас в Україні. Мені цікаво, вам цікаво, продовжуємо разом просувати, популяризувати український крафт. Що у нас сьогодні по плану? Давайте з моєї сторони. Броварня Дідько, Копчений лорд, Смокі Лорд. Це у нас Imperial Stout на хвилиночку. Це у нас Правда Смок, Раук Дубльбок. Знов таки Правда, це у нас Цербер, це у нас уже вівсяний стаут з каєнським перцем. Раухбір від броварні Гонір Івано-Франківськ і подвійна копчена Ципа кваси, гуцульська броварня Ципа. Почнемо ми з найслабшого, тому що потрібно градус <laughs> підвищувати. Це у нас Гонір. Гонір у нас за алкоголем тут 5,3, це найменше на сьогодні. І ще такий фактор, що тут термін придатності 90 діб, і вони сплили буквально кілька днів тому. Тобто це вже, можна сказати, прострочка. Але я вірю, я впевнений, що має бути круте пиво. До речі, сьогодні у нас все круте пиво. Якщо вірити тапку, то у нас немає тут пива з рейтингом менше, ніж 3,7, 3,8, мені здається, якщо я нічого не плутаю. Тобто не буде у нас сьогодні аутсайдерів, має бути багато різного цікавого пива. Ну так, я відкрию. Відкрив, дивіться. Полетіло дуже добре. За салют кришечками вже можемо ставити плюс. Так, порівнюємо з шинкерлою. Да? Хочемо ми, не хочемо, а все рівно порівнюємо з шинкерлою, тому що шинкерла, як я вже казав, це в нас законодавець мод. Взагалі про копчене пиво, всю базову інформацію можна подивитися в попередньому відосі. Там я, мені здається, багато доступно розповідав, що таке копчене пиво. Схоже на шинкерлу, є пінна шапка, вигляд апетитний. Що по ароматиці?
Хтось сказав, що з ароматикою тут не все добре. Я кажу, що з ароматикою тут все добре. Вона є, вона копчена, вона солодкава, солодова, приємна, апетитна. В ароматі копченість, димність, сухофрукти. Дуже приємний, апетитний, димний аромат. Мені він подобається. А піна шапка нас покинула. Приємне, питке. Ну, для тих, хто любить копчене пиво. На посмаку у нас прям така якась горіла дровиняка. Таке от прям копчене-копчене. Воно в балансі, можливо, не таке густе, як шленкерла, але дуже приємне, дуже смачне, трохи водянисте, але тут є якісь такі солодкаві фруктові нотки, які не завжди є в шленкерлі. Я не пам'ятаю ціну за цю пляшечку, у мене тут щось написано, що 110 гривень. Ну, якщо 110 гривень, то, мабуть, ціна таки виправдана, тому що смак дуже близький до шленкерли. А як ми знаємо, що технологія копчення солоду не дуже продуктивна, а відповідно і дорога, тому копчене пиво зазвичай має небюджетну ціну. Далі у нас має бути подвійна ципа, тому що тут алкоголю 6%, 23 IBU, початкова щільність 14,5. Тобто тут не вказано, що це який це стиль пива чи підстиль. Написано раухбір. Гуцульський раухбір. Копчений солод і все. На баночці написано, що ципа створила гуцульський раухбір. Подвійна норма підкопченого солоду робить смак аромат цього пива ще більш насиченим та яскравим. Файно до м'яса. Ну, можливо, так. Можливо, так. Відкриваємо. Так. Виглядає більш чорним, <laughs> більш насичений. Скріншот для тапку. Баночка бомбезна, пиво виглядає теж бомбезно. Пінної шапки тут немає. Ну, можливо, тому що вона тижня два в мене в холодильнику. А, і до речі, повернемось до Гоніра. Я не відчув, що пройшло 90 днів, навіть 95 днів. З цим пивом все окей, все нормально, не дивлячись на те, що тут відсоток алкоголю 5,3. Воно, правда, жило все своє життя у мене в холодильнику. Аромат тут не такий яскравий, як у Гоніра, не такий яскравий, як у Шленкерле. Він більш такий стриманий, відчувається така легенька копченість, солодовість і все. Можливо, потрібно дати йому подихати, чи що?
Дуже слабкий аромат. Дуже слабкий аромат. Відчувається солодкаві такі солодові ноти, трішки копченості і все. От дуже, дуже такий слабенький аромат, як на мене. Знімаємо пробу. Смак, на відміну від аромата, більш цікавий. Він густий, він тягучий, маслянистий, з дуже такою приємною м'якою гірчинкою. Відчувається паленість, але вона теж така м'яка. Нема такого відчуття, що ти гризеш там шпалу з креозотом. М'якеньке, копчене, таке достатньо делікатне солодове пиво, не схоже на німецький раухбір, це все-таки український гуцульський раухбір. В нього є свій характер. Пиво цікаве, мабуть, навіть воно буде цікаве тим, хто не дуже любить таку жорстку паленість, тому що воно таке м'якеньке і одночасно насичене. Насичене, прям таке насичене-насичене. І одночасно стримане. Ще ковточок. Питке, солодове, навіть трішки кавове, приємна солодкавість. Пиво в балансі, але не таке прям рідка ковбаса. Дуже приємне, делікатне, смачне пиво. Для мене це новий смак, тому що я звик, що навіть Шленкерла, навіть Хелес, яке не зовсім раухбір, воно більш різке, більш чітке. Тут димності менше, але паленого смаку так нормально, смачно. Я не можу вам сказати по ціні точно, я вам скажу, напишу, мабуть, про кожне пиво цінник, тому що я чесно не пам'ятаю. Я достатньо довго збирав це пиво і всі ціни вже десь позабував. Те, що я купував, я купував за ваші донати. Хто хоче підтримати канал, QR-код ось тут, посилання в описі під відео. Також можна стати спонсором каналу, долучитись до нашого закритого чату і спілкуватись більш тісніше. Це пиво я купував за донати. Гонір я, здається, купував. Цербер – це Денис, Ципа – це Денис, а Дідько – це Ципа. Продовжуємо ми, як ви зрозуміли, ми з правдою з Смок. Вона хоч 8%, а у Цербера трішки менше, але я скажу, чому я Цербер залишив на потім. Я це пиво пив, я не пам'ятаю, ну, я пам'ятаю більше, мабуть, Чорнобаївку від Правди копчену. Я її випив достатньо багато, навіть один раз потрапив на просрочку, в Сільпо викупив там, не пам'ятаю, багато пляшок цього пива і дуже пив його з задоволенням. Це допельбок. Допельбок – це один з моїх найулюбленіших стилів пива німецького, німецьких стилів пива. І Чорнобаївка, здається, теж був допельбок, і, можливо, це навіть одне і те ж пиво. А можливо, ні, тому що, здається, Чорнобаївка зайняла якесь призове місце десь на якомусь конкурсі. Можу плутати, поправте в коментах, якщо що. Відкрилось нормально, полетіло недалеко, наливаємо. Дивіться, тут навіть пінна шапка вже така шикарнюча є. Скріншот для тапка. Що в нього по ароматиці? Так, знайомий копчений, солодовий, з чорносливом, з копченими фруктами смак. Якщо порівнювати з гоніром, як не дивно, гонір сьогодні був найлегший, найслабший, але достатньо потужний. То аромат менш такий інтенсивний, менш радикальний, але не гірший. Він теж приємний, навіть через пінну шапку відчувається колорит копченого пива. Знімаємо пробу. Я не врахував цей факт. Це допельбок, це 8%. Це мало того, що більш міцне витримане пиво в німецькому стилі, а ще й копчене. Тут багатошаровий, тягучий, медово-копчено-фруктово насичений смак. Дуже приємний, дуже смачний, дуже м'який. Алкоголь, 8% алкоголю, дуже тут добре заховано. І це пиво нагадує мені навіть оцей дубок. Але дубок, він такий має цю димність достатньо м'яку. Я недавно, коли у нас було це от <laughs> майже мінус в квітні, я цю пляшечку дубка так з таким задоволенням розпив маленькими ковточками. <laughs> В квартирі холодно, кондиціонер працює на обігрів, а я з допельбоком отак от по ковточку, по ковточку. Оце пиво, мені здається, цей смок. Він з цього розряду, але він більш питкий. Це <laughs> підступно, тому що можна дуже швидко накидатись. Якщо дубок, він йде так маленькими ковточками дуже потроху, тому що, ну, по-перше, дороге, по-друге, смачне, по-третє, насичене, то цей, хоча насичений, але достатньо питкий допельбок. І смачний, ще ковточок. Так, він схожий на дубок. В нього є така м'якість.
В нього є м'якість дуже непогана. І що я вам скажу, що ціна, десь тут у мене був цінник, 85 гривень, додає цьому пиву смаку. Якщо ми дубок зараз можемо купити гривень так за 150, то цей смок, номер 8, здається, він чи як він там називається, зараз у них трошки інша етикетка, 85. Майже в два рази менше, і це український крафт. І це достатньо круто, достатньо смачно. І взагалі для тих, хто любить копчене пиво, для тих, хто вважає, що раухбір це прям краще раухбір нічого немає. Спробуйте цей смак. Смок. Дуже смачно, дуже, дуже насичено. Можна там притягнути за вуха те, що тут немає такої вишуканості смаку, але воно смачне, воно смачне, воно копчене, воно круте і воно українське. Дуже круто, ще ковточок. Сьогодні ми йдемо трішки таким галопом по Європам, <laughs> тому що я зрозумів, що дуже великі відоси я не хочу робити, не хочу це задоволення затягувати і розтягувати, тому що і вам дивитися довго не завжди зручно, і мені монтувати, і втрачати купу часу. Цербер, ви знаєте, так? Це трьохголовий пес, який охороняє вхід до царства мертвих в древньогрецькій міфології, не пускає ні одних, ні других, ні туди, ні назад. Не знаю, <laughs> чому саме Цербером назвали це пиво. Це у нас вівсяний копчений стаут з каєнським перцем. 7,4% алкоголю, 28 IBU, 0,33 літра. Отже, Цербер. Якось дві правди підряд, але, я сподіваюся, різні дві правди. Ну, тут уже така стаутна пінна шапка, хоча дуже така ледь помітна. Скріншот для тапку. Аромат не копчений, аромат стаутний, солодовий, як у вівсяного стаута, м'якенький, смачненький. Знімаємо пробу. Каєнський перець відчувається. На посмаку прям вогонь-вогонь пече. Ну, жити можна, <laughs> але пече. Копченість ледь відчутна. Вона є, можливо, цей перець її забиває. А ну ще раз. Ну, в ароматі я не відчуваю такої прям копченості. Навіть Щось схоже на такий якийсь легенький вишневий фруктовий аромат, але не копчений. Смак. Каєнський перець вбиває все, мені здається. Вівсяний м'якенький стаут, але з копченим перцем. Smoked stout, тобто не перець копчений, а стаут копчений. Копченості замало, перцю так нормально. Зігріваючий ефект є, 7,4, знов-таки, мабуть, із-за перцю не відчувається. Це як ти Неміров з перцем, мабуть, так? Коли перчину особливо зажовуєш. Смак екстремальний, залпом це пиво не поп'єш, мені вже в носі <laughs> розкладає. Тобто пити маленькими ковточками і ловити якийсь смак. Каєнський перець, собака трьохголова пече і пече. Я тепер розумію, чого <laughs> вони його назвали Цербер. Тобто це не просто пес трьохголовий, це собака така, каєнський перець. Звучить апетитно, <laughs> а смакує так от вогонь-вогонь. Але смачно, блін. Коли трішки адаптуєшся до каєнського перця, вже можна відчути ці такі округлі нотки вівсяного стаута. Їх дуже важко відловити, тому що цей перець перебиває все і вся. Перець якісний, якщо що. Пиво не для всіх, для екстремалів. Я спеціально <laughs> залишив цього дідька, щоб все-таки загасити пожежу каєнського перцю. Дідько, це у нас, я так розумію, історія така, що це взагалі київська броварня була, а зараз дідько в Нідерландах. Там я дивився в інстаграмі якась там виставка, щось він там робить, якесь пиво варить, весь в українських прапорах. Все нормально. Це пиво зварили в квасах, тобто, я так розумію, це така колаборація дідька та ципи. Пиво називається у нас Smoky Lord. Це у нас копчений Imperial Stout, 8,3 алкоголю, 58 IBU, 24,7 щільність. Тобто параметри дуже перспективні, натякають на те, що пиво має бути круте. Тим більше ми знаємо, що ципа фігню не робить. Ципа робить, якщо навіть екстремальне якесь пиво, все рівно воно дуже прикольне. Навіть ото от на капусті, квасне на капусті, яке я пив зранку, <laughs> мені дуже класно зайшло зранку. Особливо. Повернемося до дідька. Дідько — це у нас, якщо так розібратись по ієрархії, це у нас не сатана, не диявол. Це у нас все-таки чорт. І це більш такий не релігійний, а більш такий народно-фольклорний персонаж, якщо вже на то пішло. Це такий хитрий чувак, який робить всякі капості. Не знаю, це капость чи ні, норм чи стрьом. Виглядає достатньо апетитно, художнє таке оформлення баночки.
У мене до сих пір каєнський перець на посмаку. Так, знов таки, стаутний колір. Мінімальна пінна шапка. Можливо, я так наливаю, можливо, це пиво, до речі, воно тільки сьогодні приїхало до мене з квасів. Скріншот для тапка. Нещодавно, як нещодавно, мені здається, в минулого року в Underwood було пиво копчене, теж раухбір, і етикетка у баночки була в стилі Шленкерле. І потім я його не зустрічав. Можливо, це був експеримент, який не задався, можливо, якісь інші причини, можливо, пиво не зайшло. Якщо ви знаєте ще якесь українське цікаве копчене пиво, пишіть в коментах. Можливо, буде якась третя частина. Не факт, але, ну, як мінімум цікаво, яке ще копчене пиво українське, крафтове, чи не крафтове, чи не українське ви пили і вам зайшло. Безперечно, Шленкерла – це законодавець мод, але український крафт не відстає. І сьогодні я вже бачу, що хоч воно називається просто копчене пиво, смаки достатньо різні. Найближчі до класики поки що у нас Гонір, потім Смок, Ципа та Цербер – це трошки інші види копченого пива, але прикольні. Каєнський перець до сих пір відчуваю. Що у нас по аромату? Бачите, пінна шапка вже нас покинула. Аромат солодкавий, трішки фруктовий, підступний. Я ж бачу, що там написано 8% алкоголю і 53, здається, IBU. Багатенько. Але аромат на це не натякає. Аромат натякає, що це щось таке смачненьке, солоденьке, якийсь там Imperial Stout. Чого він Imperial, не зрозуміло. Якийсь хитрий дідько тут на етикетці намальований, Smoky Lord. Так, знімаємо пробу. Це дуже смачно. Це солоденький, м'якенький, підступний, але питкий Imperial Stout. Відчувається цей складний такий багатошаровий смак. Відчувається така легенька солодовість. Відчувається дуже така вишукана гірчинка. Відчувається трішки таких ноток гіркого шоколаду. Копченості тут практично немає. Це просто такий достатньо збалансований імперський стаут.
Так, я не відчуваю тут копчених ноток, можливо, після смока Ципи і Гоніра вже нічого <laughs> мені не страшно. Тобто, якщо є тут копченість, то вона дуже слабка, ледь відчутна, ледь помітна. Але як сам імперець, воно смачне. Тобто тут є всі ті складові, які мають бути у імперця. Навіть якщо брати щось, наприклад, Варвар Вельвет, це бочкова версія, яка коштує, ну, вже, мабуть, гривень 300 зараз за пляшку. От тут є щось від цього. Більш просте, така на мінімалках, тому що тут немає, воно не еджене, тобто не витримане. Це просто імперський стаут з дуже високою щільністю і достатньо складним смачним смаком. Ще ковточок, щоб розпробувати. От що я скажу, що якщо вже дивитись на параметри, то гіркоти 50, скільки вони обіцяють. Гіркоти 58 я тут не відчуваю. Воно практично не гірке. І навіть якщо є гіркота, то це гіркота така шоколадна гіркота чорного шоколаду. Тобто це не якась там палена шпала чи щось таке. Скули не зводить, приємно, ну як гіркий шоколад. Ви берете шматочок і відчуваєте цю таку гіркоту. Оце от воно. Це воно. Копченості тут практично немає. Можливо, це не та копченість, як у Раухбіра, але я так згадую, що от з українського пива є у Бірмайстра є, як же воно називається, торфяне пиво. От мені здається, то торфяне більш копчене, ніж це. Але то не раухбір, то просто як торфяне пиво. Тут воно смачне, воно дуже класне, воно от прям таке тягуче, таке от підступне, але не копчене. Копченості тут дуже-дуже мало. На копченого лорда воно не тягне, тому що є в нас кандидати більш серйозні. Пиво смачне та якісне, навіть чимось таким порівнювати з якимись такими однокласниками я не можу, тому що я так не пригадаю схожого пива в такому вигляді. Імперці, які я пробував, це були бочкові, а вони трішки, там трішки інша історія, там вони набивають більш такого широкого спектра <laughs> смаків. Давайте робити якісь висновки, мабуть. Що висновок номер один, який ми завжди робимо, що український крафт – це топ. Український крафт – це дуже круто, дуже смачно.
Часто не бюджетно, але частіше смачно. Порівнювати тут знов-таки вийдуть оселедці та тролейбуси, тому що пиво різне. Це крафт, він має бути різний, він має нам приносити різне задоволення, різні смаки. З точки зору копченого пива, то, мабуть, останнє місце це оцей от Дідько. Але це смачне пиво. І якщо за смаковими характеристиками, воно не те, що поступається, воно, мабуть, навіть більш цікаве, ніж інші якісь сорти. По копченості, знову по рівню копченості, далі йде оцей от Цербер. Він, ну, по копченості він теж не дотягує, можливо, перець все це зглажує. Далі, мабуть, піде ось ця Ципа. Вона копчена вже, я дав дружині спробувати, вона каже, воно копчене, тобто копченість відчувається, не така інтенсивна, як є. Далі, мабуть, все-таки піде Гонір, тому що це просто копчене пиво. Ну, просто копчене пиво, просто смачне копчене пиво, стандартне смачне пиво. Отак от. Перше місце несподівано, незважаючи на таку етикетку неяскраву. Ну, не подобається мені етикетка, але за смаковими характеристиками допельбок від Правди на сьогодні займає перше місце. Чесно кажучи, цей рейтинг для мене доволі несподіваний, тому що я очікував, що буде, ну, воно буде все копчене, все димне, все таке, як от шинкерле, так? На нього, воно різне, але є якісь такі плюс-мінус копчені ноти. Тут все <laughs> прям різне, дуже різне пиво, і це добре. Як я казав, це добре, тому що це український крафт, він крутий, він заслуговує уваги, він заслуговує навіть іноді тих грошей, за скільки за нього просять, тому що за ці гроші ви отримаєте дуже часто дуже таке круте задоволення. І не потрібно накидуватися там батлами, цими пластиковими сіськами. Можна випити там баночку Ципи, баночку Правди, баночку Дідька, пляшечку Правди, пляшечку Гоніра. Ви отримаєте враження, які запам'ятаєте надовго. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Чекаю від вас підтримку лайками та коментами. Чекаю від вас фідбек. Пишіть про копчене пиво, про ваш досвід спілкування з копченим пивом, яке пиво, можливо, з цього, що було на огляді, можливо, ще якесь пиво, яке може бути на огляді. Вам сподобалось або не сподобалось, ви не любите оцю палену шпалу. Пишіть все в коментах. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.